Напередодні Дня міста Надвірна, яке б мало відзначати 435 рік з дня першої писемної згадки, знімальна група ТРК Надвірна вчергове вирушила на опитування і цього разу з доволі символічним запитанням.
За що ви любите Надвірну?
За що?
Так.
Моє рідне місто.
Надвірну я люблю за те, що я родився тут. Тут похований мій батько. Це я, як кажуть, я провів собі свою молодість тут, свою юність. Я тут женився, я виховав тут своїх трьох дітей. Ну і кажуть, за нашу карпатську красу, це ворота є в Карпати. І за це я люблю наші Карпати, нашу Бистрицю і нашу Надвірну. Наша Надвірна, що сяє вогнями, вогнями, вогнями. Щасливо вам, до побачення.
Тут живемо, тут виросли.
Надвірну?
Так. Кажіть.
За що ти любиш Надвірну?
За те, що вона Надвірна, за те, що вона є.
Ось, складно сказати.
За гори і свіже повітря.
За те, що я тут родилась.
За все люблю, це моє рідне місто. Ну, у нас гори гарні, у нас, ну, я люблю це місто.
Ну, мабуть, за прекрасні краєвиди цього міста, за те, що воно вміщає в себе красу шумного міста, красу природи, за прекрасних щирих людей, які тобі посміхаються кожного дня, який би настрій в тебе не був. Ну і за те, що ми живемо в такій прекрасній вільній країні.
Ну, в першу чергу, напевно, за те, що таке невеличке компактне місто, все дуже близько, різні установи. Не треба докладати зусиль, щоб кудись далеко йти чи їхати. Ну, воно досить красиве, певний історичний центр Надвірної зберігся, і в центрі тут, ну, досить гарно. Так само мені ще подобається, що місто в районі зони відпочинку і районі парку досить озеленене і взагалі так все дуже гарно облагороджено. Ну, тобто, мені здається, що це комфортне місто, і крім того, що біля міста є так само Пнівський замок, а в самому місті якраз надвір, і мені здається, що місто навіть ще могло би бути краще, тому що воно з туристичної точки зору досить, ну, таке перспективне. До речі, є гори, річка, от, і, ну, напевно, якось так.
Ми усвідомлюємо, що нашому славному місту 435 років. І найбільшою цінністю, найбільшим скарбом є його мешканці. Працелюбні, дбайливі і відповідальні.
За все, вона прекрасна.
Бо це моє рідне місто.
А що найбільше вам, ну що ви найбільше любите в ньому?
Тут працювала, тут вчилася. Я знаю, що ще.
У неділю нашому рідному місту Надвірна 435 років. Зараз нам не до святкувань, зараз нам не до відзначень. Ми усвідомлюємо, розуміємо, що 435 років – це славна дата нашому славному місту Надвірна, але ми маємо усвідомлювати, що ми живемо в часі війни.
Відповіді, як завжди, різняться, проте більшість, як стає відомо, пояснює свою любов до міста через те, що виросли тут, та через мальовничість природи. Паралельно з тим, мешканці громади також мали змогу висловити надвірнянцям свої побажання, адже хоча й цього року відзначення свята скасовано задля безпеки життя громадян, про таку знакову дату не варто забувати.
Миру. В першу чергу я хочу побажати миру всім, щоб у нас був мир на кінець.
Думаю, як і всі українці, побажаю миру і швидкої перемоги.
Ну, зараз в час війни, напевно, хочеться побажати всім тільки одного – миру, і щоб Господь Бог оберігав і всю Україну, і наше місто, зокрема, від війни, від ракетних ударів. І, напевно, не втрачати віру в перемогу. Я думаю, що перемога буде за нами, з нами Бог і Пречиста Діва Марія.
Миру і спокою, закінчення війни з перемогою. І Божих благословінь для всіх людей і для наших захисників.